Всім привіт! Актуальне питання, що він думає про мене? Що ж він думає про вас? Давайте ми подивимось. Багато зараз думає про вас, приймає якісь рішення, обдумує все, що було між вами. Можливо, є, скажімо так, ви щось могли сказати, якась конфліктна ситуація між вами була, ви щось або різко сказали, і це відкрило чоловікові очі на нього самого, або на його поведінку і дії. І він зараз на цьому етапі він поки що закривається. Можливо, він з вами трішечки холодний, відсторонений, але думає лише про вас, мріє про вас, бачить вас теплу жінку, жінку, яка, знаєте, така <clears throat> і ніжна, і ласкава, і, в принципі, не несе вона чогось поганого, да, така достойна жінка, він бачить і розуміє це все, просто зараз якийсь йому період треба перемучитись, перестрадати, да, і він візьме новий шанс, тобто у вас можливі примирення. Про що він думає? Думає про те, як би з вами примиритись. Ну, якийсь час вам необхідно буде почекати, да, ви будете якийсь час ще чекати від нього рухів, дії. <clears throat> Думає чоловік, думає зараз він, думає, обдумує. Думає, обдумує. Так, що він про вас думає? Думає про те, що ви жінка, з якою би хотілося піти в майбутнє, думає про те, що ви задоволення і, скажімо так, і зовнішнє, і внутрішнє. Ну, ви така наповнена, красива жінка, красива і внутрішньо, і зовнішньо. Цікава для нього жінка, думає, думає над всім і, до речі, думає, що любить вас. Всім добра.